Ми змішуємо білий, ми змішуємо трошки жовтого і перемішуємо, робимо такий ніжний колір.
Я вас вітаю на каналі Art_zaika. З вами я, Бандурська Світлана.
Давайте ще трошки червоного додамо і ще біленького.
І я запрошую вас сьогодні приєднатися і намалювати святкову листівку до святу Різдва.
І намішаємо з вами ось такий ніжний ніжний колір. Це нам для грудки. Так, слухаю.
Готуємо фарбу акварель.
У мене є ніжно-жовтий колір, дуже ніжний.
Супер, дивіться, ось ми з вами промальовуємо грудку. Так. Я візьму такий цікавий колір, подивимось, що воно буде видно на ньому, що не буде видно, ви малюєте на біленькому, або можна взяти якийсь такий більш кольоровий колір. Так, так як на мене погано видно, то я трошки додам кольору. І малюємо форму з вами ось таку, напівколо. Широкеньке напівколо. Ось таке. Це в нас з вами грудка. Трошки ширше можна зробити. Ось тут поширше. І дивіться, і також намалюємо трошки вище, тут такий, такий самий такий кружечок, такого самого кольору. Ось трошки біленького додам, щоб був такий яскравіший колір. Спочатку такий е, світленький коричневий колір. Е, і давайте ще й жовтенького, мабуть, додамо, зробимо такий світло-коричневий колір. Ось змішали.
Якщо так, світло кольор, світло-коричневий колір.
Угу. Світло-коричневий колір, жовтий з коричневим змішали. І тепер, дивіться, ми промальовуємо з вами навколо кружочка ось тут. І далі формуємо ось тут як голову. Ось таке коло, яке до серединки. Ось таким чином. Так, трошки жовтенького додамо світлого кольору. Ось так. І тепер дивіться, ось тут ми спочатку просто обведемо. Так, знову намішуємо, якщо у вас закінчився світлий колір. Так. Тримаємо листочок, щоб він не рухався. Ось таким чином. І додаємо трошечки ось тут бочків нашому мишку, між, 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 мішки, ведмедику дати одне вушко з однієї сторони.
Можна таку. А я тут з руками заморачуюсь.
Руки нам, ну, тобі можна одразу з ручками, бо ти олівця, фломастером малюєш, а нам треба, щоб у нас трошки підсохло для ручок. Тому ми спочатку ось тут вушко намалюємо. Дивіться, вушко у нас ось тут всерединці починає. Малюємо кружечок.
Ось у нього голова якось трохи странненько.
Зараз це зробимо і додамо трошечки біленького ще ось сюди вушко, щоб було світліший колір. Ось цей колір зробимо, вушко зробимо таке світленьке. Так. І ось в мене є ще водичка, ми додамо світлу частинку ще сюди. Ось сюди, під, під наш ем, носик. Ось сюди світлу частинку додамо. Ось таким чином.
Коло промалювали. І давайте ще ось тут трошечки. Так, на, е, зайву водичку можна прибрати. Так, ще світлішу частинку зробимо. Це світле, світле вушко. Так, а закінчилось ось тут. Далі трошечки опустились і вниз промальовуємо е, таку паличку, прямокутничок розміру такого світленького кольору. Ось таким чином. Ось так. Два-три рази промалювали, щоб такий світлий гарний колір у нас був. Ось. І далі, поки буде сохнути, ми з вами візьмемо менший пензличок і намалюємо а, варюшки, перчаточки. А, да.
А, рукавички.
О, саме так, рукавички. Але хочеться якийсь гарний колір, тому я змішаю зелений з блакитним і якийсь такий колір візьму.
Перчатки подобаються. Я, я не люблю.
М? Ну, ти можеш, будь ласка, нехай будуть в тебе перчатки.
Мені перчатки подобаються. Я не
І промальовуємо з вами спочатку ось тут
Ні, я, я, я не
одну перчаточку таку. Спочатку фо, да.
а, вибачте, що трохи перебила, просто перчатки це навіть не зняти. А українська рукавичка.
Рукавички. Малюємо рукавички, ось тут такий кружочок. От навіть нічого сильно вимальовувати не буде, тут такий кружочок. І залишимо. І тепер ми малюємо такий самий кружечок, але трошечки який заходить на нашу ліву рукавичку з іншої сторони. Ось здесь, ось тут промальовуємо невеличкий такий прямокутничок. Він трошечки виходить за розміри нашої ручки. Ми його ось так і залишаємо. Далі ось тут додаємо великий пальчик, промальовуємо окремо невеличку частинку, таку, яка виходить. І далі промальовуємо ось тут напівколо, яке домальовується до цієї частинки.
Просто її намалювати.
Можна.
Просто мені потрібно у школу віднести.
А вже ж малюй. Дивіться, ось тут малюємо темно-зеленим кольором навколо ось цієї перчаточки. Тобто у нас з цієї сторони буде більш такий темно-зелений колір, щоб у нас одна перчаточка була на передньому плані, а іншому на задньому. Тому додаємо темно-зеленого кольору. Вимиваємо пензличок і малюємо з вами ще один. Ага, ми ще один пальчик давайте домалюємо нашому, нашій рукавичці. Ось з лівої сторони ще нам потрібен пальчик. І тепер треба а, дати підсохнути всьому цьому. Поки що подаруночок малювати не будемо, намалюємо шапочну шапочку, трикутничок такий червоного кольору, тоненьким пензличком.
Ой. А можна її по-
І ще раз.
можна її побільше зробити?
Зроби, так, а вже ж. І промальовуємо червоний подаруночок, просто прямокутничок, але дуже обережно, щоб ось тут у нас фарби не змішалися. Бажано, коли у вас вже все підсохне, там обережно промалювати подаруночок. Так, промальовуємо.
Червоною фарбою подаруночок. І поки що залишаємо цю частинку. Нехай підсихає. А що ми робимо далі? Це в нас з вами помпончик. І ось сюди біленька частинка нашої шапочки. Так, і що ще? І ще додамо ось сюди біленького, таку частиночку. Одного, одні, одну половиночку замалюємо біленьким. І трошечки додамо ще біленького ось тут. Так. І ще трошечки тут.
А що далі робити?
Так, далі дивіться, далі нам треба цю частиночку ми робимо трошечки темнішою, бачите, між рукою і е, нашим е, тулубом. Так, і ось тут промальовуємо такий трикутничок між ручкою і між нижньою частиною ручки. Так само промальовуємо з вами ось тут тінь у вигляді трикутничку, але він такий, роз, е, такий розтягнутий. Ось такий трикутничок. Ось тут трикутничок, ось тут трикутничок темний додаємо. Так, так само в нас ще йде темна частинка ось ця. Так само малюємо ось тут трикутничок, пряму, не трикутничок. І зліва у нас так само темна частинка, це під ручкою ось тут. Да, слухаю.
Можна різного кольору, ну, перчатки.
Дивись, це світла, а це темна. Це ми завдяки кольору передаємо е, передній, задній план, світло і тінь.
А,
І під ручкою у нас темна ось тут. Тепер ще це не все, ще ось тут у нас з вами темна частинка.
я так співаю.
А, так. І нам треба додати ще біля голови, біля шапочки. Теж ось тут макушечка, вона така темненька. Ось ми її додаємо. І навколо вушка з однієї сторони у нас ось таке затемнення невеличке, і з іншої. Посерединці можна не малювати затемнення. Так. А тепер нам треба вимити пензличка, висушити його. І ось таким прозорою частинкою трошечки зробити краї не такими рівними. Тобто ми ось всі наші краї, які ми промалювали, за допомогою водичкою ось так розмиваємо. І в нас буде з вами такий плавний-плавний перехід. Але не забуваємо прибирати зайву водичку з пензличка. Вимили пензличок, висушили і ось так розмили перехід. Але не, не везде, лише а, там, де ручка, там, де форма ручки, ми залишаємо її рівною, не розмиваємо. Розмиваємо тільки ось тут, там, де в нас плавний перехід на ручці, ось тут внизу, ось тут розмиваємо. Ось тут руку залишаємо і розмиваємо лише цю частинку.
Що після подарочку малювати?
Ось як ми зараз тіні. Є в тебе?
Ні, тіні ще ні.
Так, дивіться, я зараз темною частинкою ще домалювала ручку. Ось тут, якщо хочете, можна, вона може трошечки виходити за контур. Ось таким чином рука. Ось тут трикутний, трикутний носик. Так. І два ока. Але я, дивіться, от зараз вона в нас майже підсохла. Що ми зараз беремо? Або коричневий фломастер, або коричневий олівець. І чорний.
А якщо у мене немає на фарбу нічого наносити?
І ще раз.
Якщо мені не можна на фарбу нічого наносити,
Тоді малюємо фарбою, але тоненьким-тоненьким пензличком. Домовились? Ось.
у мене буде глазки жирні.
Супер, добре. Малюємо чорні очі, дві точечки. Далі промальовуємо або коричневим олівцем, або коричневим фломастером, але тільки по сухому. Якщо у вас ще не підсохло, то не малюємо. Ось тут така лінія у нас з вами вниз до носика і з-під носика. І також малюємо точечку, це у нас з вами рот. Ось тут. Такий маленький кружечок. Так. А, так, дивіться, якщо у вас не малює, або немає, або не хочеться малювати по фарбам, то робимо це просто тоненьким-тоненьким пензличком. Давайте перейдемо до того, що ми з вами намалюємо зараз шерсть. І так, шерсть можна промальовувати так само фломастером або олівцем. От по всьому нашому між, мі, між, мішки.
Трішечки.
Мішку, да, промальовуємо ось такі.
Цьому нашому няші.
По всьому нашому няшки промальовуємо тоненькі, притоненькі.
Мені.
А, так, дивіться, не лінії, а це у нас шерстинки. Вони в нас в хаотичному порядку, немає ніякого вправо-вліво, трошки міняємо направлення, не робимо один біля одного, ми робимо такі тоненькі, маленькі, хаотичні шерстинки. Дивіться, ось тут почнемо з руки. Наприклад, ось так вниз, шерстиночка за шерстиночкою, такою хаотичною. Ось тут трошки виходить за контур наші шерстиночки, промальовуємо.
А зроби.
Ось таким чином, щоб наші шерстинки трошки виходили з краю і йшли до центру, з краю ручки до центру. Промальовуємо шерстиночки. Тоненькі, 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 маленькі. Ось такі шерстиночки до центру, до центру. Так, одна ручка. І далі інша.
Тільки зробив на фон.
Угу. Добре. І іншу ручку. Давайте почнемо ось таким чином.
Що я не, не, не можу намалювати шерстинку.
І ще раз.
А я ось, наприклад, не можу намалювати шерстинку.
Не можеш? Чому?
Тому що в мене з'являється, в мене один колір коричневий.
Ну, так дивись, я ж розказувала, що ми змішуємо коричневий з чорним і отримаємо темно-коричневий. Так. Давайте ось тут зробимо з вами так само навколо лиця. Такі шерстинки, але вони вниз тепер у нас ось так по краю трошки виходять за контур. А далі ось так ярусами по колу. Ось тут один край, такий спадаючий вниз.
Олена Валентинівна.
Промальовуємо шерстинки і напишемо надпис Have a beer, Merry Christmas. Всім щасливого медвежого Різдва. А також я запрошую вас під'єднатися до наших занять. На канікулах у нас буде відкриті майстерки. Пишіть у Директ, я надам вам посилання, можете спробувати одне-два заняття з нами. А також поставте, будь ласка, лайк, підпишіться
І ще раз.
Одна хвилина.
на канал, якщо ви ще не з нами, приєднуйтесь до Telegram-каналу, надсилайте
А, одна хвилина. Добре, ну ми майже з вами.
А, а я ваша...
малюночки і до зустрічі з вами у наступному уроці.
А я кажу, ще
Всі посилання ви знайдете під відео.
Що, що, ще раз, Анют.
загубила.
Так, ну добре. Ми з вами сьогодні гарно попрацювали. Домалюємо з вами надпис. Have a beer, beer, berry.
Merry Christmas. Merry Christmas. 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 І додам.